Вона йде, візьми зустрінь її і уйди.
Олег Кравець, тренер Людмили Васильченко, дає настанови своїй учениці в перерві між раундами. На обласний чемпіонат з боксу серед дітей дві тисячі десятого - дві тисячі одинадцятого років народження Олег з Людмилою приїхали з Ічні.
Вона виграла чемпіонат України недавно у Білій Церкві і, і на міжнародних турнірах теж приймала участь.
Цього разу Людмила також здобула перемогу.
Я дуже волнувалася і дуже переживала. Для мене ця перемога дуже важлива. Я дуже сильно тренувалася, хотіла йти далі по своїй мрії, стати майстром спорту.
Тренер Людмили говорить, наступна ціль – пройти відбір на чемпіонат України, який відбудеться в Чернівцях.
Кожен рік ми проводимо чемпіонат області з боксу для того, щоб виявити найсильніших боксерів для участі в чемпіонаті України. сорок п'ять хлопців і всього п'ять дівчат. Планую відібрати у кожній ваговій категорії. У нас шістнадцять вагових категорій у хлопчиків і тринадцять у дівчат. Ну, на жаль, дівчат на, на Україну поїдемо малим составом, а е, хлопці, я думаю, повним.
Я рахую, рахую, що у нас е, по цій віковій групі досить конкурентні, конкурентні учасники, які вже є чемпіонами України, е, фіналістами, призерами України. Тому я рахую так, що ми, суддівська колегія, відбере кращих, і ми досить потужною командою приймемо участь у чемпіонаті України.
Підтримати учасників чемпіонату прийшов Артем Ракітін, військовослужбовець та волонтер з Чернігова.
Я з самого рання дитинства боксував. Треба робити в нашій державі справжніх козаків, популяризувати культом, робити спорт. Наші хлопці, дай Боже, з нашої Чернігівської області будуть подимати наш український прапор на міжнародних аренах.
Леся Ігнатенко, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.